Чотири бактерії – вершники довголіття. Матеріал із подкасту доктора Вільяма Лі, лікаря, спеціаліста з внутрішніх хвороб, вченого дослідника та автора бестселерів про здорове харчування New York Times «Їж, щоб перемогти хворобу» та «Їж, щоб перемогти свою дієту». У США класичний сніданок часто включає вівсянку, кілька яєць, величезну каву з доданим цукром або лате зі збитими вершками та апельсиновим соком. Залежно від поглядів, хтось вважає це корисним, а хтось ні. Я багато подорожував і нещодавно повернувся з Греції, де вивчав, як живуть довгожителі. Моє перше знайомство з середземноморським способом життя відбулося ще до медичної школи. Я спеціально вирушив до Італії, щоб краще зрозуміти зв'язок між їжею, культурою та здоров'ям. У Греції я помітив, що сніданки дуже прості. Зазвичай це чашка кави, шматочок фрукта або трохи грецького йогурту з фісташками. Без добавок, без зайвих калорій. І, як не дивно, саме такий початок дня змушує мене почуватися краще. Чашка кави як частина здорового довголіття. Я люблю починати день з міцної кави. Без цукру, вершків, навіть без рослинного молока. Це не порушує інтервальне голодування і при цьому підтримує енергію і метаболізм. Кава містить поліфеноли, як от хлорогенова кислота, які зменшують запалення, підтримують судини та уповільнюють старіння клітин. А як щодо вівсянки? Раніше я був нейтральним щодо вівсянки, але недавні дослідження змінили мою думку. Ми виділили з вівса біоактивні сполуки – авенантраміди та бета-глюкан і протестували їх у лабораторії на моделях загоєння ран. Результати вразили. Удвічі швидше загоєння, пригнічення запалення, утворення нових судин, навіть загоєння без шрамів. Тепер я час від часу їм просту вівсянку на воді, додаючи трохи сухофруктів або горіхів. Уникаю пакетованих варіантів із підсолоджувачами та ароматизаторами. Про важливість мінімальної обробки продуктів. Коли ми говоримо про обробку їжі, важливо розрізняти. Домашнє приготування – це одна річ, а ультраобробка – зовсім інша. Коли продукт створено на заводі з додаванням цукру, барвників, консервантів і стабілізаторів, це вже харчова інженерія, а не кулінарія.
Цільні продукти, мінімально оброблені, це те, що підтримує наше здоров'я. Якщо основа вашого раціону – справжня їжа, а не їжа з пакету, ви на правильному шляху. Відповідальність за вибір на нас. Щодня ми вирішуємо перевищувати швидкість чи дотримуватися правил. Так само, що класти на тарілку. Якщо постійно робити вибір на шкоду собі, результат буде очевидний. Ми вже бачимо наслідки. В Японії лише 3% населення має ожиріння, в США понад 50%, а якщо рахувати надмірну вагу – понад 75%. Чому? Бо в Японії на національному рівні культивують здорове харчування. Діти навчаються з раннього віку. Дієтологи в школах, їжу готують з нуля щодня. Діти навіть самі беруть участь у приготуванні. А у нас піцу іноді рахують за овоч. Ми як новенькі ноутбуки. Проблема не в одній людині. Це не злий задум, але й не відмазка. Ми виросли на їжі, яку нам пропонували, і вона справді здавалась нормою. Але тепер ми знаємо більше. Так, нас провокували купувати дешеве, зручне, смачне, але це не знімає з нас відповідальності. Ми як новенькі ноутбуки при народженні. Операційна система ідеальна, але з часом ми засмічуємо її поганими звичками, надлишком цукру, стресом, нестачею сну. Добра новина – систему можна очистити, повернутись до природного стану здоров'я. Наше тіло знає, як худнути, як регулювати цукор, як підтримувати мозок і суглоби. Просто треба припинити шкодити собі. Так, нас атакують з усіх боків. Так, нас атакують з усіх боків рекламою, яскравими упаковками, ультраобробленими продуктами. Але ми не безсилі. Ми самі вирішуємо, що купувати, що класти до рота і чим годувати своїх дітей. І замість того, щоб боротися з машиною, ми можемо її переналаштувати власними щоденними виборами. Як змінити світ? Почни з себе. Ділись знаннями, розповідай друзям, принось книги в бібліотеку, почни відвідувати книжковий клуб чи заведи маленький город. Бути прикладом – це вже вплив. А головне – пам'ятати, якщо ти визнаєш, що відповідальність хоч трохи твоя, значить, ти можеш щось змінити.
Живий приклад – мій двоюрідний дядько. Очевидно, що генетика відіграє певну роль у довголітті, але мій двоюрідний дядько, який дожив до 104 років, доводить: найважливіше – це спосіб життя. Я був на його сторіччі. Він сам склав список гостей, обрав меню, приймав гостей із посмішкою, як справжній господар. До цієї події я приїхав раніше, і ми мали щиру розмову. Я спитав, у чому твій секрет? Він відповів просто. Я не ношу гнів, не тримаю образ, не варто занурюватись в дрібниці. Життя коротке. Його спокій, стриманість і вміння відпускати – це основа внутрішнього здоров'я. Його психологія – це уважність і вибір піклуватись про себе. Ключ номер 2. Зелений чай. Він виріс біля підніжжя гори, де росте чай, і пив його щодня протягом усього життя. Свіжозібраний, сезонний, без надлишку кофеїну, він вірив у його силу і пив його весь день. І наука це підтверджує. Поліфеноли зеленого чаю сприяють здоров'ю і довголіттю. Ключ номер 3. Щоденна активність і соціальні зв'язки. Щоб дістатись до місця, де вони з друзями пили чай, він щодня проходив пішки по кам'яних сходах. Йому було майже 100, але він рухався впевнено. Рух, соціальна взаємодія, спілкування з друзями – усе це було частиною його життя. Ключ номер 4 – поміркованість із помірністю. Ще один його мудрий принцип – жити помірковано навіть із помірністю. Він казав, більшість часу будь розсудливим, але час від часу дозволь собі свободу. Це золоте правило, яке я пам'ятаю щорази, коли дозволяю собі щось зайве. Довголіття – це не магія. Повертаючись до ширшої теми, довголіття не зводиться до генетики чи чарівних пігулок. І хоч я ціную дослідників, які працюють у сфері біохакінгу та вивчають добавки, важливо пам'ятати, не існує однієї речовини, що гарантує довге і здорове життя. Це не магія, це щоденний вибір. У пошуках еліксиру. Я працюю над книгою про довголіття. Ми живемо в епоху, коли наука справді може допомогти нам жити довше. Але пошуки еліксиру безсмертя – це не нове. Імператори, мандрівники, алхіміки – усі шукали його. Сьогодні цим займаються корпорації. Але питання залишається тим самим – що справді має значення?
Відповідь у простому. Сон, харчування, рух, соціальні зв'язки, уважність, поміркованість. Ви не зобов'язані контролювати рівень глюкози щогодини чи мати доступ до дорогих добавок. Більшість із нас може зробити щось просто зараз. Виспатись, більше рухатися, обрати справжню їжу замість ультраобробленої. Бути людиною – найвища форма довголіття. Можна бути амбітним і мріяти про довге життя, але справжнє довголіття – це бути людиною. Це не про вічність, це про якість кожного дня. Катехіни, поліфеноли і чайний ритуал. Звісно, наукові дані підтверджують, зелений чай містить катехіни та поліфеноли. Якщо ви п'єте порошковий чай, як от матча, то отримуєте ще й харчові волокна. А в звичайному чаї, зібраному на початку сезону, кофеїну менше, адже кофеїн є природним інсектицидом, і в перші тижні весни комах ще небагато. Але мій дядько просто пив чай цілий день. Три принципи його довголіття. Отже, третя річ, яку він мені сказав, йому доводилося йти до чаю, наче до храму, місця, де він щодня зустрічався з друзями. Щоб туди дістатися, він щодня здійснював фізичні вправи. Усе життя він дотримувався трьох простих речей. Спокійне мислення, намагався бути розслабленим. Зелений чай протягом десятиліть. Щоденна фізична активність. І найголовніше, він проводив час із друзями. Соціалізація та рух як основа здоров'я. Це класична картина. Старші чоловіки збираються, грають у щось, просто розмовляють або спостерігають. Я пам'ятаю, як одного ранку встав о 4:00 і пішов із дядьком. Йому було 99 з плюсом, але він йшов по нерівних кам'яних сходах, спілкувався зі мною весь шлях. Це було все одразу. Соціалізація, фізичне навантаження, зелений чай і уважність. Ден Бютнер із «Блакитних зон» говорить: там, де люди живуть довше, вони не самотні, а самотність – серйозна загроза здоров'ю. Спільний знаменник здоров'я. Якщо звести все до суті, яку ми часто чуємо, то вона така. Дбайте про свій розум, не зациклюйтесь на дрібницях, піклуйтесь про себе, харчуйтесь здорово, обирайте зброю здоров'я, а не руйнування.
Це і є справжній захист. Ваше тіло активується через рух, соціальні зв'язки, фізичну активність. Продукти, які підтримують мікробіом. Є ще кілька гравців у цій грі. Перець чилі підтримує мікробіом. Чорна малина також. Оцет чанг – чорний оцет, який подають із суповими галушками традиційної китайської закуски, стимулює ріст бактерії Акермансія муцініфіла. Сальса, гостра їжа, гранати, журавлина – все це не лише смачно, а й корисно. Акермансія і лікування раку. Для тих, хто проходить імунотерапію при раку, наявність бактерії Акермансія муцініфіла може мати вирішальне значення. Це не припущення. Є клінічні дослідження, що підтверджують її вплив на ефективність лікування. І це відповідь на питання, що мені їсти? Їжа має значення, особливо при раку. Резистентні крохмалі і бактерії довголіття. Хочете прожити довше? Уникайте чинників, що скорочують життя. Рак, діабет, ожиріння. Один зі способів – вживання продуктів із резистентними крохмалями, які підтримують корисні бактерії. Зваріть рис і залиште в холодильнику на ніч. Наступного дня отримаєте резистентний крохмаль. Те саме з картоплею. Це змінює хімічний склад і підтримує мікробіом. Чотири вершники довголіття – ключові бактерії. Вчені виділили чотири бактерії, що найчастіше зустрічаються у довгожителів. Одорібактер зміцнює імунітет, має протиракові властивості. Осцилібактер покращує ліпідний профіль, знижує ліпопротеїди низької щільності, підвищують ліпопротеїди високої щільності. Крістенсенела пов'язана з низьким індексом маси тіла і довголіттям. Акермансія муцініфіла зменшує запалення, покращує метаболізм, допомагає при імунотерапії. Ці бактерії стали предметом інтенсивного дослідження саме через їх зв'язок з тривалим здоровим життям. Молекула надії – зв'язок м'язів, мозку і руху.
Нове відкриття – молекула надії. Коли ви тренуєтесь, м'язи скорочуються і виділяють речовини, які впливають на мозок. Вони викликають відчуття надії і оптимізму. Це не метафора, а реальна біохімія. Тож ти можеш змінити своє життя. Почни з малого. Щоб змінити світ, почни з себе. Обирай їжу з розумом, підтримуй активність, дбай про стосунки. Це вже багато. І головне, пам'ятай, твоя відповідальність означає твою силу. Ключові моменти. Середземноморський сніданок. Простий набір продуктів, кава, фрукти, йогурт з горіхами може бути корисніший за традиційний американський. Кава містить поліфеноли, хлорогенова кислота, що зменшують запалення та уповільнюють старіння клітин. Вівсянка містить авенантраміди та бета-глюкан, які в лабораторних умовах показали вдвічі швидше загоєння ран, пригнічення запалення та утворення нових судин. Ожиріння. Показники в Японії 3%, США понад 50% і понад 75% з надмірною вагою, що підкреслює важливість національної культури здорового харчування. Дядько-довгожитель 104 роки. Його секрети – відсутність гніву, поміркованість, щоденний зелений чай, фізична активність та соціальні зв'язки. Мікробіом. Перець чилі, чорна малина, оцет чанг, гранат, журавлина підтримують корисні бактерії. 4 бактерії довголіття. Одорібактер – імунітет, протиракові, осцилібактер – ліпідний профіль, крістенсенела – низький індекс маси тіла, довголіття, акермансія – запалення, метаболізм, імунотерапія. Довголіття не магія, а щоденний вибір у харчуванні, активності, стосунках та уважності до себе та свого тіла.